Новий день, новий розпродаж. Так, дівчата, новий розпродаж у розмірі 2 на 3. Подивіться, це ворсистий килимок. Висота ворсу 5 см. Ціна згодом. Ви затримайтесь, будь ласка. Подивіться на цю якість. 5 см класнючого, класнючого ворсу. Просто бомбезно. Класної коврової основи. Подивіться, коврова основа, шитий килимочок, дуже класний. Виробник де Туреччина. Виробник де Туреччина, Made in Turkey, на SMT Carpet. І ви подивіться, будь ласочка, ціна цього килимка у розмірі 2 на 3 3 тисячі гривень. 3 тисячі гривень. Ціна просто суперова. Килимочок бомбезний, тільки один, розмір 2 на 3. Класний, стильний. Розійшлися у всіх розмірах, залишився тільки саме один. Один, один, один. Тому обов'язково поспішайте, щоб можна було придбати такий килимок по суперрозпродажній ціні. Обов'язково, обов'язково підписуйтесь і звертайтеся. Кожного дня у нас розпродаж. 2 на 3, 3 тисячі гривень, 5 сантиметрів ворс.